Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Е, Усім миру, добра. Сьогодні я хочу зробити маленьку справу. Зараз дати курочкам і, ну, тваринам воду. Зараз майже третя година е, дня. Ось. Сьогодні перше липня. Так, куди ви вийшли, скажіть мені? Хорошенькі. Ось, зараз все вам дуже розповім зараз. Ось, дати воду треба. Ось. Зараз. Сьогодні перший день липня. Я не очікував, що буде така спека. Ну, хоча писав, але не думав. Зараз так спекотно, це взагалі якийсь жах просто. Зараз заміню водичку. Однією рукою це не дуже зручно робити, але якось спробую показати. Ось, друзі. Вже вода така тепла, як, знаєте, така вже нагріта. Просто зараз, зараз дам. Уже треба буде повичищати. Уже зелена, треба почистити буде поїлку. Так, друзі. Тепер що? Беремо кролям. Боже, такі клітки вже такі гарячі, це жах просто. Просто жах. Терміново замінити. Все дав тому кролю, зараз цьому дам. Сьогодні давав їм траву. Ось. Ось. Тому, друзі, сьогодні на город пішов подивитись, і там мене не очікувало. Ось курочка одна наших сусідів. Зайшла на город, її зловили і все. Але теж треба було її зловити. Час. Ось, друзі, як спека, яка спека, цвіркуни цвіркочуть уже. Хоча третя година дня, ну вони вдень цвіркочуть взагалі. Так, прийшов до молоденьких курочок. Зараз. Акуратненько. Отож, курочки теж сьогодні іду, йду, зараз їм теж заміню водичку. І дам травичку зараз на кришу. Теж. Ось.
Курочки. Зараз, бачите, яка вода вже. Тут, не знаю, чи це вони лапами стають, напевно, брудними, що п'ють її де якось так. Зараз дам. Недавно чистив, а вже знову, бачите, як швидко забруднюється посуд. Так, друзі, зараз дам їм траву накришу. Так, ну нарізав уже травички їм, поїдять. От ж, які ви молодці. От так от, дивіться, як вони їдять. Харчуються як. От ж бешкетниця. Зараз треба. Ось, нарешті дістав. Ось дивіться, знесли яйце. Ось. Тому заберу його і вам дещо розповім. Ось поклав, дивіться, скільки яєць. Ось в підвалі тут ми їх зберігаємо і їмо потім. Йду зараз курочки. Сьогодні. Ідіть пийте. Ви ж так хотіли пити. Попили водичку? Вже немає спраги. Ну то добре. О, прибігла сюди. Дивіться, друзі, бачите пісок? Ось сьогодні я допомагав дідусю, ми чистили криницю. І е, ось бачите, який пісок, це якийсь пісок, і бачите, такі білі плями на траві залишились. Напевно, це якась трішки глини там було в криниці на дні. І з дев'яти ранку, з дев'ятої ранку до другої години дня чистили. Ось, нарешті. А зараз вже третя. Вже все чисто і дуже добре. Сьогодні ефіру ніякої мови навіть немає сьогодні. Я не хочу проводити прямий ефір. Не знав, що так вийде, тому що були проблеми і треба було так, можливо, раніше, але були інші проблеми трошки. Але все-таки справились. І тому завтра, можливо, буде. Завтра в мене тренування буде.
На шістнадцяту тридцять, значить, можливо, в дванадцятій або о тринадцятій годині, можливо, і буде прямий ефір, бо я хотів зранку і прибрати в курочок вже в курнику. Ось, тому побачимо. Такий перший день липня сьогодні. І оцей пісочок можна давати курочкам, вони будуть гребтись і там камінчики шукати. І будуть гарно утворюватися шкарлупа, шкаралупа яєць. Тому, друзі, це дуже добре для них буде. Ось все дав, як хотів. Дав водичку, замінив, молодкам накришив, траву. А я з вами буду прощатись. Можливо, іще одне відео на цьому каналі. Щось буду порозповідаю вам про дерева трішки, такий спойлер. А я вам дякую щиро за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім миру, добра. Можливо, ще до сьогодні. Не знаю, чи будуть на другому каналі відео. Я побачу. Тому всім па-па-па-па, усім миру та добра.